Жили собі дід і баба. Пішов дід на город та й посадив ріпку. Росла ріпка, росла та й виросла велика. От настав час вибирати ріпку. Пішов дід на город, взяв ріпку за чуб. Тягнув, тягнув, промучився весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Став він гукати бабку Марушку. Іди, бабо, не сиди, ріпку вирвати поможи. Прийшли у город, взяв дід бабу за спідницю, баба ріпку за чуба. Тягнули, тягнули, промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Стали вони гукати на внучку. Іди, внучку, не сиди, ріпку вирвати поможи. Прийшли у город. Взяв дід бабу за спідницю, баба внучку за сорочку. Тягнули, тягнули, промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Стали вони гукати собачку Фінку. Іди, Фінку, не сиди, ріпку вирвати поможи. Прийшли у город, взяв дід бабу за спідницю, баба внучку за сорочку, внучка Фінку за хвоста, Фінка ріпку за чуба. Тягнули, тягнули, промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Стали вони гукати кішку Мінку. Іди, Мінко, кс-кс-кс, іди, Мінко, не сиди, ріпку вирвати поможи. Прийшли вони у город. Взяв дід бабу за спідницю, баба внучку за сорочку, внучка Фінку за хвоста, Фінка Мінку за вушко, Мінка ріпку за чуба. Тягнули, тягнули, промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Стали вони гукати мишку сіроманку. Іди, мишко, не сиди, ріпку вирвати поможи. Прийшли вони на город, взяли ріпку за чуб. Взяв дід бабу за спідницю, баба внучку за сорочку, внучка Фінку за хвоста, Фінка Мінку за вушко, Мінка мишку за хвостик, мишка ріпку за чуба. Як потягнули, то так і вирвали ріпку, а мишка шусть і в шпарку. Кінець казки.